Зараз йдемо в одне з найвизначніших всіх міст Віго. Рекомендую заказувати зразу водичку, бо можна більше з'їсти. Це ням-ням. Більше рибки, менше рису. Креветка мелка, но сочна. Ну я вже не хочу, щоб на мене дивляться, але він хороший. Там стукачей куча. Зараз йдемо в одне з найвизначніших всіх міст Віго. Там супер вкусно і супер класно. Зараз на обід йдемо в суші-буфет безлімітний. Супер вкусно. Ням-ням. Так, друзі, зараз вже прийшли. Зараз будемо замовляти, будемо обозрівати, що тут по вкусам. Суші-буфет безлімітний. Зараз тут таке меню на планшеті, замовляєш, і зараз будемо обозрівати. Зараз быстренько введення вожу, бо вже дуже голодний, як собака. Водичка коштує 3,50, ось така в стеклянній банці, да? В стеклянній бутилці. А меню безлімітне суші коштують 17 євро. І тут не тільки суші, там і супчики морські різні, там креветки, м'ясо, телятина, свинина. Дуже багато всього доброго будемо обозрівати. І водичка прохолодна, я це ще раз кажу, таких баночок заставлю плюс. Воді я зразу ставлю 10 балів. Багато хто приходить сюди їсти макарони, а ми так, побольше суші, більше рибки і менше рису, щоб нормально свої гроші відбити. Так, друзі, бачите, у нас вже перше блюдо. Ось тут такі така рибка і рисок. Зараз будемо пробувати, що воно на смак. Так, дуже важко його їсти. Це можна взяти рукою взяти. Ну таке достатньо хрустке. Тут якась ще приправка, достатньо таке вкусненьке. Дуже добре. Трошки суховате, по-моєму. Ставлю 7 балів з 10. Таке вийшло перше блюдо добреньке, це блюдо від шефа було. Але я забув мочити в соус, так, а там мені показалося суховате було. Якщо вмочив, було б ще лучше. Ну кайф, зараз дуже голодний, тому що зараз мінімум текст, зараз трошки живот наб'є, а потім вже будемо більш конструктивно розповідати. Друзі, друге у нас ось така як сигаретка, да? Тут внутрі креветка і тут якесь таке тісто. Зараз будемо куштувати це. Зараз дуже гаряче. Все дуже свіженьке, все дуже добреньке. Дуже гаряче, але це не моя тема.
Друзі, це вже більш інтересно, дивіться. Ось така рибка, сальмончик. Це зверху забув, як називається, ната. Це теж якась копчена риба, семена чіа, рисок, дуже багато риби, бачите, не жалкуєте, все свіженьке, це креветки. Зараз приступаємо, це я вже знаю, що це на вкус добре. Начну з копченої риби. Ще не вспіли. Даже оце з'їсти вже ось принесли во фритюрі такі креветки якісь, я не знаю, як це точно називається. Сервіс роботи, поки що людей мало, несуть дуже швидко все. Ну і оператор мене дуже швидко заказує. І так, друзі, наступна порція у нас така. Це теж різні види риб, це якесь щось морське. Це вже я забув, ця бумага називається, оператор часто делає вдома, я вже забув. Це креветочки. І ната зверху, тут потрушена тема. Зараз спробуємо далі. Дивіться, друзі, яка красота. Зараз ось принесли вже отакий шашличок. Бачите, з креветочок. Шикардосик вообще. Креветка мелка, но сочна. Приготовлена ідеально. Не пережарили, не там. Отлично. Друзі, я вже не знаю, яка це порція по счету, але я вже наївся. Ну, оператор каже, що буде брати на себе в основному весь удар. Так що продовжуємо. Оператор сказав, що на дієті, ну сказала, що на день дієту прекращає. Така оператор доїдає суші, бо я вже суші не можу. Заказав собі ось таку тернерку. Дуже смачна тернера. Каже, що вже желудок у мене повний. Я вирішив трохи клітчатки поїсти, щоб більше там переварилося, капусточку оцю свіжу їм.
A ver, de ahí elijo nomás. Los que te ponen uno por uno en el carrito ya los pedí igual.
Друзі, лайфхак, хочу зараз подивитися, що жруть другі люди. Уже кричать, не знаю, чи перекрикую я їх, бо це ж іспанці. Я хочу глянути, що вони їдять без палива.
Entrañas.
Вроді би якесь тесто і там таке щось дуже крупне, не соображають, що треба побольше риби їсти.
Y ya te digo que el día que vinimos empezamos a ver la carne. No digo, viendo la serie, ya esta temporada, una hora para cada capítulo. Para ver si lo acabo. Buah, pero cuando vi que me iba el coso allí, dije,
Бачите, скільки людей, піпець, не було нікого, були одні ми. І так вже трохи некомфортно було знімати. Хотіли багато з'їсти, але не вийшло, вже глаза закриваються. Аж кожа наче менше стала на глазах уже. Спать дуже хотілося. Поки зараз на больничному вже менше їсти, менше двигається, желудок уменшився, поэтому менше з'їв. Поїли трошки в суші, звісно, розчитували більше з'їсти, але бачите, старость не радость, організм здає, звісно. На больничному дуже важко бути, я вам скажу. Розчитували налупитися, щоб відбити свої гроші, ну, це така у нас менталітет в українців. Ну, нема нічого в цьому поганого. Я вважаю, якщо б пішов, так треба суші їсти, а не макарони заказувати, чи якусь випічку, чи хачапуки якісь. Треба нормально наїдатися, тому що, що ж. Водичка хороша, да. Є така водичка, що вона аж мертва, не чувствується ніякий вкус. А це прям і вода мені понравилась. На виходи там щось около 30-ки білет. А це в будній день ми заплатили вместе з водою 20-ка. Вода 3,50 стоїть, по-моєму, да? Ну, сьогодні не повний трошки асортимент був. Ну, ми, звісно, половину всього не попробували. Там треба таким якимось дяденькам приходять, яких вже желудочки подрозтягнуті. А я в отпуску так зараз особо нікуди не хожу і желудок то усох. Ще спортом особо не займаюся, зараз в селі не можу нікуди особо вийти, бо зразу там стукачей куча. Поналітають, знаєте, чайки всі. Ну, це виїхав просто в сусідній город Віго, хоча б показав вам, що реально класне місце, щоб похавати, я Віго обожаю. Тут це недоступне. І оце ще є в Ла-Коруні один суші-буфет, він на першому місці в мене, а Віго на другому місці. Ну, ще тут куча всіх, всі класні в основному. Немає тут в Галісії ні одного поганого сушого буфету, де я був.
Раз був у Валенції в суші-буфеті, там теж класний. То там ой, прям ти переносиш там якісь раки, шмяки, і вони там прям при тобі жарять, там різні устриці, різні, що хочеш. Там теж було класно. Ну і тут, конечно, супер. Такий асортимент дуже здоровий, дуже понравилось. Так що, друзі, дякую, що дивились. Коментуйте, чи сподобався вам такий випуск, ну, як я обозріваю їду разну. І пишіть коментарі. Дякую за перегляд.